В Святошинському районі сильного пошкодження зазнав цей 9-поверховий житловий будинок, частково зруйнований з 4 по 8 поверхи. В Святошинському районі також було влучання уламків в 16-поверховий житловий будинок, через що виникла пожежа на 15-16 поверхах. Крім того, пожежі внаслідок ворожої атаки стало ще в двох 9-поверхових будинках. Горіли також, ми бачимо, і автівки, складські приміщення СТО поряд і в Дарницькому районі, в чотирьохповерховій будівлі на пожежу на третьому і четвертих поверхах. Частково також зруйноване перекриття і третього та четвертого поверху будинків. Зараз тривають роботи. Уламки ми бачимо, це був шахед, герань. Тривають зараз роботи. Всі служби на місці, надаємо допомогу всім постраждалим. Прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в всіх районах, там, де є наслідки влучань. Прохання звертайтесь, ви отримаєте всю необхідну інформацію щодо допомоги.